Gadget, який хочуть всі, Medicube Booster Pro. Протестувала його на протязі місяця, розповідаю свої враження. Ось так виглядає професійний gadget догляду за обличчям Medicube.
Я сказала Саші, що це дуже дорого, а вона мені сказала, що є знижка і що навіть я собі можу купити.
Зараз дуже вигідна ціна, ще й буде промокод на два дні. Так, показую, що тут у нас є.
А я а для таких молодих, як я, надо користуватись таким gadget?
Що ж для таких молодих, як я? Тобі два?
Мені двадцять чотири.
Цей gadget має аж чотири функції, підійде для різних типів шкіри і для різного віку, Олечка. Наприклад, мені тридцять три роки, в мене комбінована шкіра. Що мені треба від цього gadget? По-перше, проводити всі мої сироватки і креми глибше в шкіру. Для цього у нас є Booster Mode. А взагалі дуже класно, що можна його поєднати зі своїм телефоном. У них є спеціальний додаток ейч ар, де показується весь ваш прогрес. Я люблю звук, як він включається.
Прокидайся, добрий ранок.
Поєднуємо його з телефоном, і вам буде тут видно все, що тут наклацали собі, всі ваші режими. Великий плюс цього gadget, що можна використовувати різні ваші доглядові засоби. Обираємо ті засоби, які прям зволожувальні, щоб вони довго на вас не висихали, щоб інструмент гарно ковзав. Так, натиснули трієчку і поїхали. Я роблю отак знизу наверх, піднімаю свої щоки, воно трошечки дьоргає. Диви. Опа! Бачиш, як м'язи трясуться? Воно гарно приводить мені в глибину шкіри всі мої сироватки, активні інгредієнти. І потім шкіра, знаєш, така аж наповнена, натягнута. Я це роблю і вранці, і ввечері. Потім макіяж лягає просто і ідеально. Тепер дермашот, мікроголочки. Я ним також піднімаю так от наверх, і він прям відчутно такий робить гостренькі поколювання обличчя. Він підтягує обличчя, робить його більш чітким, така мікрочастотна електростимуляція. Він підвищує пружність шкіри і дає такого тонусу м'язам. Подивіться, яка красива і пружна шкіра, а де купити оригінал?
На сайті krkr.
Тому що вони офіційний представник в Україні. Також надають гарантію на рік користування. І що мені ще дуже подобається, що ця штука дуже довго тримає заряд. За промокодом FEDIV десять ви отримаєте знижку мінус десять відсотків на всю продукцію, а також як додаткова знижка на Medicube. Поспішайте! У них там є така велика версія, є ще travel варіант. Треба купити своїй мамі. Вона в мене вічно travel.
У Medicube є також і догляд, який представлений на сайті krkr.
Ви можете купити таке комбо. Хлопці, це ідея для подарунку. А що хлопці? Сама собі теж можу купити. Важливий момент, його не можна використовувати, коли ви захворіли, у вас температура. Окей? А здоровим всім треба. З вас лайк, па-па!